Всім привіт! У нас Ніссан Rogue. Історія, можливо, буде без хеппі-енду. Е, багаточисельні пропуски запалювання по всіх циліндрах. Поміряли компресію в першому циліндрі вісім і п'ять, в інших там дев'ять і п'ять, десять і п'ять, одинадцять і п'ять. Там, де вісім і п'ять, боюсь, що регулювання вже може й не допомогти. Людина їздила по різних електриках, по різних газовщиках, йому встигли поміняти свічки, міняли там місцями катушки, але ніхто на себе відповідальності не брав встановити точний діагноз. Приїхала людина до нас, знайшла нас. От. Ну і явно, що це клапана. Зараз міряємо зазори, компресію вже поміряли. Регулювати будемо, тому що людині потрібно післязавтра їхати на передок. Тому не варіант знімати голову, робити щось, заміну клапанів. Поїде як поїде. Тобто буде цікаво, от з вісім і п'ять, чи можливо такий мотор витягнути до того стану, щоб він перестав троїти. Ось мені чим ця машина цікава. Так, в принципі, рядовий випадок регулювання клапанів, ми це робимо постійно. От у мене, допустим, зараз на території три роги. Регулюємо тут, от в цьому серебристому, що ближче до мене, вже відрегульований. А он далі серебристий стоїть, будемо регулювати. Ну, стоїть, тільки що пригнали, чекає своєї черги. Тут ми вчасно помітили, вчасно людям хтось підказав. Ну, в цьому першому ми підказали, другий сам десь мене знайшов в інтернеті, хтось йому сказав, що потрібно. А оцій людині, на жаль, ніхто не підказав, що потрібно регулювати клапана. сорок тисяч проїхав на газу, і це вже пізновато. Тобто відео мені це цікаве в тому плані, що ця наука буде з вісім і п'ять компресії. Може бути діло, чи це вже зара-, зарання програшний варіант, потрібно клапана міняти. Порегулюємо і побачимо, чи будуть, чи буде мотор трусити, чи все вирівняється. Ну от, подивіться, які зазори, їх немає в першому циліндрі, в третьому і в четвертому. А людина витрачала час і гроші. Якби вона цього не робила, не їздила по тим людям, які не розуміють в Нісані, то, можливо, зараз би їхала на передову на робочому автомобілі. А так Поїде з протроюючими циліндрами. Так, ну в першому, в принципі, я не бачу тут такого прям жаха-жаха. Можливо, що спасем регулюванням. Дивимося тепер четвертий. Що в четвертому у нас тут? Ну, в четвертому у нас от клапан підгорівший. Ну, не так, щоб супер смертельно. Можливо, ще спасем. В общем, звичайно, було б краще, якби це було зроблено раніше. Зараз ще в третьому подивимося, що тут відбувається. В третьому у нас теж такого суперсильного криміналу нема. Найгірший клапан в четвертому циліндрі по, посинів. Ну, можливо, можливо, що спасемо цю машину. Регулюємо клапана. Порегулювали клапана на рогу. І, в принципі, в принципі, от я не чую, щоб якийсь циліндр не працював. Оберти не плавають, мотор не трусить. Це я зараз на драйві стою. Ага. Я результатом задоволений. В цьому випадку це найкращий результат, який міг бути. При компресії вісім і п'ять. Я, чесно кажучи, зразу думав, що ділов не буде, що, при... що пізно людина приїхала, що довго її там розказували якісь казки, свічки, катушки міняли, а до клапанів боялися лізти. От, і що він пропустив цей момент, коли потрібно вже було регулювати клапана. Тому що в четвертому циліндрі він як приїхав, було сто з чимось пропусків, в третьому шістдесят з чимось. От, були помилки, багаточисельні пропуски запалювання і пропуски запалювання в кожному циліндрі окремо.
А при замірі компресії взагалі виявилося, що найменша в першому. Потім замір зазорів показав, що в першому два клапана повністю зажаті, ніякий щуп не лізе. Тому я й думав, що в першому буде найгірше. Але в першому, як виявилось, ендоскопом подивились камерою, не встигли клапана почорніти, а один чорний я побачив, здається, що в третьому. Але він такий чорний був не повністю, тому вирішили регулювати. І регулювання мало нормальний ефект. Тобто пропусків я не відчуваю. Можна брати і їхати. Думаю, що все буде добре. Тому всім дякую, до побачення, до зустрічі. Дивіться відео, набирайтесь досвіду разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.